Ранку ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. Сьогодні сьома ранку, ми з вами підходимо до павільйона чотири В. Сьогодні зльот колекціонерів у новому місці. Потихеньку заходимо, не перемикайтесь, далі багато нумізматичного матеріалу. Друзі, ось стенд телеграм-каналу Долар точка ю а. Давайте глянемо, що в них є.
Звісно, злиточки золоті.
Злитки, золоті, срібні.
Звісно, срібло кілограмові двісті п'ятдесят, унція сто по одному, сто, сто, сто.
І по чому ви унцію срібла зараз продаєте?
Дві з половиною тисячі гривень.
Дві з половиною, друзі, унція срібла. І що у нас по монетах? Тут китайські юані, я бачу у вас. Яка зараз ціна на сьогоднішній день?
А, так, е, китайці зараз по дві вісімсот, лунар рік дракона, рік змії, рік кролика, вже по три тисячі продаємо, так само ріг уже три тисячі. Ці що інвестиційні, типу крюгеранди, е, то дві з половиною, якщо брати тубами, то по сто гривень дешевше на тубі виходить.
Ну так, друзі, оптом, бачите, унція Південна Африка дві з половиною, якщо оптом дві тисячі чотириста, юані дві тисячі вісімсот. І що у нас там дорожче було? А, Германія Мінт вже було три тисячі, друзі. Ось такі ціни на сьогоднішній день. Телеграм-канал Долар точка ю а, друзі. Друзі, черговий стенд Німецька імперія. Ось в слабах давайте подивимося, теж наша тематика. Берлінський університет ось. Сподіваюсь, видно ціни.
Восемь четыре.
Ось американці. Ось моргани також.
Три двести, четыре восемьсот, пять восемьсот, шесть восемьсот, семь триста, семь девятьсот, восемь четыреста.
Ось дивіться, рублі, корони. Трошки, можливо, засвічу, але сподіваюся, що ціни буде видно вам. Ось так ось дивіться, Сирий Веймар і Третій Рейх.
А, я сказал, что я на Петровку не пойду, еду.
Сподіваюсь, ціни, друзі, видно. Буду так знімати поближче, щоб вам було видно. Ось триста років дому Романових. Ось Лесінги п'ять марок. шість триста, шість п'ятсот, дивіться, друзі. Прусія двісті років королівства три п'ятсот. Ось такі ціни. Ось наші українські карбованці. Дивіться, п'ятсот карбованців, чотири вісімсот. Це сто карбованців, дві з половиною. Ну, доволі непогані стани, друзі. Кому цікава тематика, тисніть лайки, вподобайки, а ми крокуємо далі. Ось, друзі, такий стенд, дивіться.
Она засыхает, мне жалко. Это как дом.
Це срібло у вас, да? Які ціни?
Ты ска- скажи это сам, тебе дом в Черкасской области не нужен с землей? Бесплатно.
А Україна такі набори якусь доларів?
Или только за твой гривен.
А, сто двадцять гривень, друзі, дивіться. Це обіходка.
Да, сейчас
Ось просто все підписано. Може бути, на подарунок використати. А це, я так розумію, альбоми під серію Чорнобиль. двісті двадцять гривень, друзі. Так, друзі, ось дивіться розчини. Хто не знає, також на зльоті можна знайти для різних металів. Так, друзі, дивіться, ось стенд хлопці з Дніпра. Валерій, телеграм-канал, монети Coins. Ось давайте знову глянемо, що в них є. Ось такі монети, ми вже минулого разу показували вам їх, великі слаби. Ось теж. Ось архістратиги, дивіться. Ціна в доларах. Моргани різноманітні. Ось також хафи. Ось унції. Ось шістдесят третій, сто десять доларів, бачите, ціна. Ось такі, три двісті, бачите, російські рублі, купони наші, карбованці, ось три двісті також, шістдесят четвертий грейд. Дніпра, подивимося, що вони цікавого привезли цього разу. Розкажіть, що у нас, ось дивіться, загрейджені. Давайте ось що у нас. сімдесятий камео, діп камео, це Україна, Польща. Яка ціна?
Оця ціна її двадцять п'ять тисяч гривень.
двадцять п'ять тисяч гривень, друзі. пі сі джі ес, ось бачите, як вони загрейдили. Вони кожну половинку порахували за окрему монету.
Так, так оно і є.
Так, тепер дивіться, ось у нас щедрик загрейджений, теж дивіться, як гарно. Щедрик наш. І скільки щедрик загрейджений?
По триста п'ятдесят монет.
Е, по триста п'ятдесят доларів. По триста п'ятдесят доларів, друзі, щедрик штучка. Ну, ось так. Ну, моя улюблена монета, сковорода. І скільки в нас сковорода? шістдесят дев'ятий Діп Камео. Як сковорода скільки? Сковорода п'ятсот, друзі. Ось такі ціни. Ось архістратиги також шістдесят дев'ятому. Ось дивіться, тридцять років незалежності інвестиційна. Ну і також багато в...
Грейшин.
Волонтеры переворот.
Волонтери бракований, бачите, сто вісімдесят брак. А волонтери скільки?
двісті.
двісті, друзі. Ось такі, такі ціни. Хлопці з Дніпра, дивіться. Ось двадцятка. нуль нуль один, бачите? <laughs> Гарна. Друзі, ще один стенд. Ось дивіться. Ціни в доларах. Сподіваюсь, видно буде. Ось і такі срібло, столові прибори, бачите. Медаль ось така Марія Тереза. Ось теж Франція. Ось значки.
Продают солид пока слабее.
Теж якесь срібло. Ось такі, друзі. Підкови, якісь ножі. Друзі, стенд Atomphm_coins. Ось, будь ласка. Хто не підписався, саме час це зробити. Ось дивіться, що було на зльоті. Ну, кірхи продались, лютер продався, друзі. Я вам говорив, топ-поп монети довго в нас не затримуються. Ось такі ціни. Рол розірваний, друзі. Так що ще можна, ну, ви вже не підійдете, це відео вийде пізніше. Так, давайте глянемо, що продає Євгеній на сьогодні. Ось унцівки три триста. Ось дивіться, кому цікаво, золото в слабах було теж анонсоване. Такі ціни дві двісті, ось індіанець, дивіться, голова. Ось контакти Євгенія. Це в нас що? Четвертаки, да?
Доллар.
Да, це один долар, ось у пруфі теж гарна така підбірка. По чому вони? По тисячі? По тисячі, друзі. Ну, теж хто американською тематикою цікавиться. Ну, ось дивіться, імперія. Теж різноманітні слаби. Російська імперія. Ось теж золото, дивіться. Ось дивіться, які Веймар, мільйони ем ес шістдесят п'ять, який великий слаб. А по чому вони?
По пять гривен.
По п'ять тисяч, дивіться, друзі.
Слабі? Слабі?
А ось такий стенд у нас Євгенія. Так, друзі, ось ми підійшли до столика телеграм-канал Червончик. Ось такі золоті монети. Давайте в пана Михайла запитаємо, які ціни на сьогоднішній день. Скажіть, по чому ви продаєте? Ось у нас американська унція на сьогоднішній день скільки? двадцять до
Американские двадцатки от три семьсот пятьдесят,
три сімсот п'ятдесят плюс, друзі. Так, а франки на Ангела
три семьсот плюс, в зависимости, в зависимости от состояния, три семьсот, три восемьсот.
три сім від стану, друзі. Так, ось теж дивіться, сіячі.
А ціна на сіячі від
дев'ятсот п'ятдесят.
дев'ятсот п'ятдесят сіячі.
шість сорок п'ять, ангела, петушки, там все, французька, швейцарська, плюс три, плюс чотири к металлу.
Так, друзі, бачите, шість сорок п'ять, Латинський Союз, плюс три, плюс чотири відсотка до, до металу. І також, друзі, хто не підписався, я вам залишу посилання. Підписуйтесь на телеграм-канал пана Михайла, дуже потужно по золоту і також по інвестиційних монетах. Друзі, дивіться, черговий стенд у нас, ось що в слабах є, ось розкажіть, які у вас ціни.
Е, триста лет Романових е, коштує вісімнадцять тисяч гривень.
вісімнадцять, АУ п'ятдесят вісім, друзі, триста років. двадцять п'ять копійок, шістдесят перший.
Е, двадцять п'ять копеек. Нет, это пятьдесят копеек.
А, п'ятдесят копійок, да.
М С шестьдесят один семь с половиной тысяч.
сім з половиною, рубль двадцять чотири.
пятнадцать копеек, семнадцатый год, э, пятнадцать тысяч. Есть рубли М С шестьдесят три, э, четыреста десять долларов.
Ага, гарний.
Есть М С шестьдесят два, триста пятьдесят долларов.
триста п'ятдесят і чотириста десять, друзі, в слабах, рубль двадцять чотири.
Вот это сто сорок долларов в слабе.
п'ятдесят копійок, Микола, сто сорок.
Есть подешевле.
Ну і ось, друзі,
Но тут цены три-четыре тысячи, пятьдесят копеек.
три-чотири тисячі копійки. Ну, ось імперія.
Рубли різні, золото.
Ось такі коробки, друзі, також у продажу. Які ціни, що ви пропонуєте?
Цена за коробку в районі двадцяти доларів.
двадцять доларів такі, ну, бачите, майже, майже нові, друзі, двадцять доларів. Підходьте на зльотах, хто цікавиться такими речами, то можна знайти.
Великі монети на маленькі, на рублі, на
Так, друзі, також ось цікавий стенд в сріблі, давайте подивимось. Ось Потсдамська церква, сто шістдесят. У вас в доларах ціни, так я розумію? Ціни в доларах, друзі, ось. Зроблю вам так, щоб ви подивилися. Луїтполь шістдесят четвертий, чотириста, гарний грейд. Ось корона. шістдесят другий, дев'ятсот восьмий рік, триста доларів. Ну, яскраві ось долари. Поліроль плейт, ось бачите, гарненький. А ось він п'ятсот двадцять. Цікавий екземпляр. Ангаль Десау, ось три марки. двісті двадцять, шістдесят три плюс. Стрілецькі фестивалі, друзі, шістдесят перший грейд. Ось Російська імперія, трішки не моя тема, але я думаю, вам буде цікаво. Ось Вінтерберг, бачите, в пруфі. Гарний. Так, і давайте трішки подивимося по альбомам, що тут є. Ось такі по альбомам. Гарні монети.
Ну, один семнадцать с чем, один восемнадцать где-то так.
Так, друзі, ось дивіться. Сучасні польські монети різноманітні, медаль Coins Club сайт. Давайте подивимося, тут люди з цінами, щоб ви зрозуміли. Ось такі це п'ять унцій. Чи... Це п'ять унцій, да? А це вже, це вже десять. Ось такі гарні монети, медалі. Медалі з цінами французькі, гарні.
Да, по дві.
Наполеон, Луї Філіп.
Всі по дві, кроме оцеї.
Ага, а вот это Италия.
Там треба дивитися.
Можно? У меня там несколько. А, ну открыто.
Да, там треба дивитися.
Ось такі, друзі, набори.
Наприклад, герб Потоцьких там.
Британія. Великі стенди з різноманітними монетами. Стан бачите. Сподіваюсь, буду вам приближати, щоб ви змогли роздивитися гарно ціни. Ось Веймар. Знову ось Імперія. О, дивіться, і нульовий євробонд, який Степан Бандера, друзі, тиснем лайки.
Такого ні в кого немає.
Да, я не бачив перше. А скільки такий євробонд ви продаєте?
Саме цей п'ятсот гривень, всі решта по триста.
п'ятсот гривень Степан Бандера, друзі. Так що приходьте на зльот і завжди знайдете для тебе щось цікаве. А ми крокуємо, друзі, дивіться, тут інвестиційки багато, Олексій, контакти. Зараз покажемо, що в нього є. І може трішки попитаємо, які на сьогодні ціни у вас на інвестиційні, я бачив. Що ви продаєте сьогодні? По які ціни?
дві двісті п'ятдесят інвестиційні. Від дві двісті п'ятдесят.
Від дві тисячі двісті п'ятдесят, друзі. Ось так. Так що, якщо, то телефонуйте, пан Олексій відповість. Ось Моргани є, також різні, різна тематика, тобто дзвоніть, запитуйте, кому цікаво. І не забувайте тиснути лайки, вподобайки. Ми крокуємо далі. Так, друзі, дивіться, ось такий стенд. Україна, багато в грейдах, давайте подивимося. Часто ви задаєте питання, по чому. Ось дивіться, п'ятсот гривень, вісім тисяч, анс, ось сім тисяч. Ось дивіться, сто тисяч карбованців знову. Ціна теж вісім, підряд номера. Ось дивіться, багато хто запитував, окупація Україна. Ось окупація чотири тисячі гривень ціна. Ось така.
Тисяча гривень, це вже світ пішов. Так, давайте ще подивимося, що тут у нас. двісті гривень. дві тисячі. Ось дивіться, в шістдесят четвертому грейді. А яка ціна в шістдесят четвертому п'ятсот?
триста долларов.
триста доларів, друзі, в шістдесят четвертому грейді п'ятсот карбованців. А це в нас уже щось тисяча двісті. Це вже світ пішов різний. Ось такі ціни. Щось можна завжди знайти, хто шукає. Так що приходьте на зльоти і щось ви знайдете завжди, друзі. А ми крокуємо далі.
У мене навіть вночі зробили ставку на нього. чотириста сорок чотири гривні.
Ну, ось, друзі, такі теж речі можна покопатися, щось собі вибрати. Щось із рола ось монети є. Так що тиснемо лайки, вподобайки. Так, друзі, ось дивіться. Україна, каталоги, альбоми, Збройні сили.
А там, а там тільки по, по одній монеті дуже дорогі.
Чотири види.
По, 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 по одній монеті дуже дорогі в наборі. п'ятдесят копійок одинадцять і, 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 і дванадцять.
Тільки п'ятдесят і п'ятдесят копійок дванадцять.
А останні ні. Там де десять копійок, ні?
Ну, е, ну, набор є набор, вони наборні. Так як ви у мене купили дев'яносто шостого, ну,
Да, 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 так, так, так.
А скільки така тарілка Третій рейх?
сімсот п'ятдесят гривень.
сімсот п'ятдесят гривень тарілка Третього рейха, друзі. Ось теж окупація.
Банкноти наші, це Германія.
Да, ось Німеччина, да, також. Ну, друзі, є що вибрати. Ось теж знаки Третього рейха, теж кому хто цікавиться такою тематикою, то будь ласка. Ось якісь обяви Третього рейха, карти. Теж. Підходьте, завжди можна знайти. Друзі, ось дивіться, такі столові прибори Третього рейха. Бокали, срібло, срібні ложки. Ось такі. А скільки пивні бокали такі виходять? Бокали пивні?
Вот такие маленькие по тысяче гривен.
Тисячу гривень. Друзі, ну плюс-мінус тисяча гривень ціна на ось такий Третій рейх. Так, друзі, хто цікавиться годинниками, ось теж натрапив на такий стенд. Ціни видно, бренди видно.
Ось навіть і ручки є. Це позолочені чи це? вісімнадцять карат, друзі, тому хто таке на зльоті теж трапляється. Друзі, ось дивіться, така кераміка. Кому цікаво. Ось недавно в нас були монети ен бе у випустили. Ось дивіться, можна такі купити коники, всі речі. Отже, друзі, дивіться, такі багато речей, он який порцеляна, чашки, он собачки такі гарні. Срібло столове. Теж ось тут багато хто такі речі колекціонує, то теж на зльоті можна було б щось вам знайти і подивитися. Ну що, друзі, сьогоднішній зльот нумізматів завершено. дванадцята година, ми сьогодні склались раніше. Ну, ніби і люди є, але таких явних продаж і покупок я не бачив. Більше продавців, ніж покупців, багато кераміки. Ну, але між тим все рівно дуже цікаво відвідати цей захід, тож рекомендую всім. Наостанок традиційно хотів би вам побажати гарного дня, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.